Як невміння працювати над собою впливає на нас, людей? Учити своїх дітей справлятися з емоціями, справлятися зі своїм життям спокійно, через спокій, через любов. Не учити їх рішати вопроси через емоції, страждання, болі, агресії, непонімання, щоб діти могли виговарюватися, тому що з дитинства закладається дуже, реально, дуже закладається багато ряд програм сумасшедших, якими вбивається навіть здоров'я нас самих. Приклад, як ця система впливає на кожну людину. Я в школі був патлатий, у мене були волоси на дві, колись так носили, типу, на дві сторони. У мене волоси аж сюди доходили, отак. А зараз, бачите, во. В чому вопрос? Дуже багато береш на себе того, чого не твоє. Це деструктивні програми. Коли ти береш не жінку, а береш ще родичів жінки, береш дітей, береш всіх, всіх, всіх і волочеш. Де ти починаєш спасати людей, яких не можна спасати, де ти береш чужі карми, де ти береш чужі бумеранги, де ти впертість, де тупість, де гординя, его, ЧСВ, корона. Це все призводить до того, що людина не вміє з цим справлятися. Ну, раніше не було зараз знань, а зараз дуже багато знань. Але я вам скажу, знаєте, що от зараз і багато цих знань, реально зараз багато інформації. І що ви думаєте, що люди мудріші стали? Ну, вже знання є, інтернет є, ІІ є. Є таких, як я, вже в мірі, мабуть, тисяч 20 тисяч є вже таких, як я, які допомагають, дають інформацію, є психологи, коучі, багато є. І що ви думаєте, мудріші стали? Більше времени мають? Чи здоровші стали? Не, не факт. Я думаю, що тут ця движуха, вона наоборот, як я кажу, спортила мір, даючи людям то, що вони хотіли, знання, вони їх отримали. А що з ними робити, вони не вміють. Тому воно впливає дуже крепко на здоров'я. Старайтеся вибирати, що ви запускаєте сюди. Контролюйте, що запускаєте сюди. Це дуже важливі речі. Бо потім будете ходити <laughs> без трусів. Все воно прийде, бумеранги прийдуть. Все є, все приходить. Я прожив життя і можу вам сказати, скільки бумерангів запустив, скільки їх прийшло. Все є, все є, не переживайте, всім все приходить. Всім. Нема таких, кому не прийшли. Ну, просто люди брешуть, ховають, щоб їм цього не розказати. Ну, воно все є.